Новий день дарує шикарний світанок. А ще нові радощі і нові проблеми. Нам якось неймовірно багато всього гарного надарували цієї весни. Хочемо подякувати кожному. Отримала посилку від Волиньсад. Приїхало багато дерев, яблуньки і сливки. Ми тут вже маємо справжній садок. Такі гарні саджанці. Дякую величезне. Майже всі дерева у нас від Волиньсаду. І не наврочити б, все приживається і все росте. Навіть тендітні сакури. А що росте в нас, буде рости взагалі де завгодно. Наразі це не реклама, бо до осені продажі у Волиньсаду закриті. Та восени ми вам про наших друзів нагадаємо. Часто просять порадити перевірених продавців саджанців. Волиньсад саме такі. Саджаю дерева. Садовий бур – наше все. Колись мені його порадили в коментах. І то була до біса гарна ідея. Роблю ями буром, розширюю їх лопатою. На дно сиплю пісок з перегноєм. До суцільної глини деревця на Волині, мабуть, не звикли. Саджаю, ще раз поливаю, підв'язую. І через пару днів пролила укорінювачем. В добру хвилину, будь сказано, все живе і все випускає листики. На дорозі гребуться сусідські кури. І гарно, голосно співає півень. В селі перейшла на домашні яйця. Беру у подруги. Коли їх розсмакуєш, ті, що з супермаркета, вже їсти неможливо. Курка забігла до мене у двір і не знає, як вибратись. Куркою зацікавився Хотей. А я злякалася зразу і за курку, і за Хотея. Кота, що душить курей, в селі толерувати не будуть. І шанси в нього не дуже. Тож я бігу рятувати сусідську курку і збираюсь вилупити того придурошного мисливця, щоб він запам'ятав надовго. А не потрібно. Курка сама чудово справилась. Хотей, ти лох. Та наразі це гарна новина. Хотей в полювання за курями більше не грається. Це неправильні жайворонки, каже Хотей. Якісь вони занадто агресивні.
Борюсь з жуком-стригунцем. Найпростіший рецепт з коментів виявився достатньо дієвим. Десь 100 грамів олії наливаємо в пляшку і пляшку доверху доливаємо водою. Перебовтати рідину до побіління і заливати нори стригунців. Вони здихають, коли на них потрапляє олія. Спочатку нор було дуже багато. Тепер я іноді ходжу по городу і їх вишукую. Звісно, не за сезон, та за пару років всю пошесть я виведу. Дуже не люблю когось вбивати. Мене з дитинства навчили, що все живе хоче жити і має право на життя. Шикарно допомагає уявити весь цей набір шкідників окупантами на твоїй землі. Тими, хто прийшов забрати в тебе найрідніше і найулюбленіше. І тоді вже ані любові, ані туги, ані жалю. Зараз вже квітне бузок. А в мене в цьому відео ще тільки рябчики з нарцисами. Може, нічого настільки гарного, як рябчики, в мене на городі цього року вже не виросте. Рябчики – це якесь диво. Багато років без нагляду. Цибулини десь дуже глибоко в землі. В коментах писали, що навряд чи заквітнуть. Я й не дуже очікувала. Але ж виросли, але ж розквітли. Ядерну війну, напад марсіан та апокаліпсис переживуть не тільки таргани та пацюки, а ще й мої рябчики. В коментах порадили заферментувати траву в мішках. Пишуть, що за місяць на сонці з трави буде компост. Слово «компост» звучить для мене магічно. Я спробувала. По базовому варіанту мішок набиваємо щільно травою, без фанатізму, щоб не порвався. Траву трохи притрушуємо карбамідом. Проливаємо водою, герметично зав'язуємо. Залишаємо на сонці. По другому варіанту не пересипала карбамідом, пролила біодеструктором. Через місяць подивимось, який варіант кращий. Якщо спрацює, зроблю такого багато. Двір, заставлений чорними мішками, в наш час виглядає максимально кринжово. Та чого тільки не зробиш заради компосту. Божечки, що знов трапилось? Де оре моя Орися? А, он де вона, на верхівці акації. Залізла і гукає дуже жалібно.
Орися, сонечко, і що нам тепер робити? МНС, якщо я туди додзвонюся, скажуть, що приїдуть за тобою після перемоги. І попередять, щоб я сама за тобою не лізла. Інакше чекати МНС і перемогу на дереві ми будемо там вдвох. Всіх врятував Хотей. Повів себе як чоловік і джентльмен. Кілька разів залазив до Орисі і спускався вниз, показував шлях, аж доки вона не впевнилась, що це безпечно. На цю акацію, коли на неї не волає Орися, прилітає шпак. Гавкає, як собака, нявкає по котячому і свистить, як гопник. Тролить нас всіх. Може, воно ще й рано саджати кукурузу та квасолю, кінець березня. Але ж така жара і ґрунт так швидко висихає. Перепиталася у сусідки і вирішила – пора. Кукурудзу насіяла смугою поперек ділянки. Нехай у садка та у городу буде хоч якийсь вітрозахист. Рядок кукурудзи. Перед ним рядок квасолі, а за ним рядок кабачків. Колись ацтеки вирощували ці культури завжди поруч. Вважали, що вони допомагають одна одній, притіняють, дають опору. Ніби й не дурні були ті ацтеки. Ворогів, правда, вбивали з максимальною жорстокістю і у жахливих тортурах. Та чим далі, тим привабливішою видається мені ота їх традиція. Тож спробуємо перейняти хоча б їх аграрний досвід. А вранці Ориська прийшла додому покусана. Поспілкувалась з сусідськими собаками. Сліди зубів тільки на морді. Ні на спині, ні на дупі нічого немає. Добре, що жива і не покалічили. Але ж, Орисю, дівчинко моя, поясни, як таке взагалі могло трапитись? Ти підійшла до величезного незнайомого собаки, сказала «привіт» і засунула голову йому в пащу. Він трохи подумав, а потім рота таки закрив. Бо фігня якась, безпреділ і тотальна неповага. Виплюнув і не став доганяти, бо навіщо йому оті проблеми? А потім розповідав пацикам за пивом. Оці понаїхавші, то якийсь жах. Ніколи не знаєш, що воно далі зробить. Ориська не розлюбила гуляти. Тільки до сусідів більше не біжить. Що можна тільки вітати. Морда заживає. А я розповідаю їй, що вона все одно найкрасивіша кішка у світі.
Саджаємо клумби. Моя мрія – багато квітів. І ця мрія здійснюється завдяки вам. Приїхала посилка з квітами від Валентини. Тепер в мене ростуть міскарій і гіацинти. А ще багато всього різного, цікавого та потрібного. І величезні, просто величезні дві посилки приїхали від Наталії. З Наталею ми знайомі по Ютубу. В неї канал ДАЧеЧКА. Сама дивлюся і всім раджу. Хоч моєї реклами канал не потребує. Він популярний, з ним всі, хто в темі, знайомі. Та на всяк випадок посилання в описі. Дівчата, дуже дякую, що врахували непрості умови моєї ділянки. Більшість рослин здатні вижити на відкритому сонці. Оце я зараз намагаюсь цю клумбу розсадити, бо більшість з них почвопокровні. Залишаю їм місце, куди розростатися. Рослинкам прийшлось непросто. Наступний тиждень стояла жара. На прямому сонці під 30 градусів. Звісно ж, поливала, але жалкувала, що не знайшла місце десь у тіньку, принаймні тимчасове. Та рослинки молодці. Вони впорались і вже відростають. Хости висадила на постійне місце перед хатою. Там у нас найбільше тіні. А ви знали, що хости їстівні? Відростаючі паростки виглядають справді якось овочево. Та не будемо розвивати тему, бо так можна зненацька і всю клумбу з'їсти. А наступного дня я побачила, що сусідські кози повністю об'їли мою малину з полуницею. Ще ввечері поливала, все було добре, навіть квіточки полуниця вже випускала. Наступного дня на грядці залишились лише цурпалки. Я не завжди на городі, бо працюю дистанційно. Вони, мабуть, вивчили мій графік, склали план захвату та блискуче його виконали. Отже ж бандити. А вони ж так мені подобались. Такі гарні, грайливі, милі пухнасті створіння. Це як з тими скарабеями, що я про них розповідала, що миролюбні істоти, а вони мені півгрядки редиски від'їли. От чого так? Тільки когось похвалиш. Карма? Та карма має якось інакше працювати. Біблійне «не сотвори собі куміра» теж, мабуть, було сказано не про кіз.
Актинідія, до речі, теж сюди. Я боялась кішок, а повидирали все кози. Ще й відбитки копит у политій землі залишили. Щоб я своїх котів безневинною мордою в пусту грядку не тикала. Сестра сказала, це ж контент! Шкода, що не зафільмувала, як вони все їли. А син сказав, ну ок, тепер тобі менше поливати. Рівень емпатії в нашій сім'ї іноді зашкалює. А я засмутилася. Сходила, поспілкувалася з сусідкою та козами. Кози визнали провину, пообіцяли надалі поводитись краще. Та чим це допоможе обгризаним грядкам? І от наступного дня отримую посилку від Алли. І там малина з полуницею. Багато! Алла, ну як ви знали? Величезне дякую! Як же ж це було вдало і вчасно! Справді повіриш в передбачення і карму. Розсадила, поливаю, все добре. Вийшло навіть більше, ніж у мене до того було. Схоже на старий анекдот про колгосп. Минулого року ми посадили 2 гектара жита. Його все зжер довгоносик. Давайте цього року посадимо 5 гектарів. Нехай він, скотиняка, подавиться. Приживається, відростає, зеленіє. І треба прокласти крапельний полив. Чим ми найближчим часом і займемося. Об'їжені грядки я теж поливаю. Те, що не видрали з коренем, потрохи випускає нове листячко. Колись будемо з ягодою. І ніякі козли тому не завадять. Майже все, що в нас зараз є в садку, ваші подарунки. Але дещо ми купували. Те, що ми купували, здебільшого чомусь відмовляється рости. Не відходить від зими, сохне, ну або приходять кози. Те, що ви подарували, майже все живе і росте. Тому що ви даруєте щиро, від чистого серця. Ми дуже вдячні всім причетним. Якщо тут щось колись виросте, то буде більше ваша заслуга, ніж наша. Подруга пригостила дикими ірисами. У неї вони ростуть понад берегом. В мене такого немає. Поруч на ділянках теж не видно. А в неї килимок різнокольорових квітів під ногами. Неймовірно гарно. Розсадила теж понад берегом. Нехай обживаються в звичному для себе середовищі.
Колись так квітли всі схили. Степ – то не тільки суцільний зелений колір, як зараз. Це й дуже багато квітів. Шкода, що їх вивели понад берегом. Добре, що вони залишились у людей в городах. В мене теж скоро заквітне дика півонія. Такі колись буяли в степах по всьому Причорномор'ю. Колись воно все добре розростеться і піде від мене на схили. Схили і зараз гарні. А уявіть їх з ірисами, півоніями та срібною ковилою хвилями. Степ – це прекрасно. Це ніколи не нудно чи одноманітно. Особисто, якщо йому хоч трохи допомогти. Ще раз велике дякую всім, хто вірить в нас і допомагає. Дуже тішусь і дуже ціную те, що ви для нас робите. Весна – це коли, як завжди, все погано, але вже з сакурою. Це не я сказала, і я з цим не згодна. Коли квітнуть сакури, все в житті світліше. В сакурах закладено величезний сенс. Вони генерують радість. Цього року побачили перші сигнальні квіточки на наших сакурах. Навіть порадіти не встигли і нормально зафільмувати, бо наступного дня був літ Оленки Волохатої. Оленка Волохата незнайома до того пошесть, яка за півдня об'їла квіти з моїх дерев. Жере все, навіть на ірисах її бачила. Народні методи поставити синю чи фіолетову діжку під дерево діють якось не дуже. Мабуть, відтінок тій тварюці не подобається. Чи не настільки вона дурна, як ми про неї думаємо. Ось тут трохи її плаває. Та то здебільшого я сама назбирала, як поруч проходила. А отут не збирала, і майже ніхто не плаває. Потравити її можна каліпсо, та в мене не було препарату. Наскільки я розумію, тільки він безпечний для бджіл. Кропити чимось, що вбиває бджіл, я не хотіла. Насправді, втрата цього року невелика. Всі молоді дерева в мене з пізньої осені або вже з весни. Я на них навіть сигнальні плоди залишати не буду. Нехай всі сили втрачають на зростання та вкорінення. Я впевнена, що всі сорти добрі. Бо це Волинь-сад, тому спокійно ще пару років почекаю. Від старих дерев вже розуміємо, толку не буде. Хіба що тінь. Будемо вважати, що Оленка нормувала мені врожай. Та на наступний рік підготую каліпсо.
Якщо ви хотіли знати, як виглядає чарівний пендель, але соромились спитати, то ось в сусідній кімнаті Орися ганяє по підлозі величезну скалопендру. Всесвіт каже, що час починати ремонт та замовляти двері. Тільки сьогодні поговорили з сусідкою, що вся бредота на схилах попросиналася, а її кішка ловить змій і носить їх у дім. Я сказала, що мої не такі, мої міські і будуть їх боятися. Сподіваюсь, оце сюди не з вулиці принесли. Думки матеріалізуються. Чому тільки завжди матеріалізуються змії зі скалопендрами? І ніколи навколосвітня подорож, гарна зарплатня чи хоча б срібна кнопка Ютуба. Тварюку вбили і викинули. Дверима почала займатися. Коти висновків для себе не зробили. Продовжують творити фігню. І це ще не всі наші новини. В наступному відео про початок ремонту та шикарний подарунок від Сергія та Декор Склосервіс. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.